Щоб продавати з легкістю, треба продавати легко. Таке щось придумала, сама не зрозуміла. Давайте розбиратися. Уявіть, що ви перед сном зайшли в Інстаграм, а там вам почали ставити якісь складні питання, половину слів ви не зрозуміли. І що ви почнете? Розв'язувати ці завдання головоломки для вашого мозку чи просто проскролите, подумаєте, що це щось неясно що, і підете далі? Я думаю, що другий варіант. Так от, не робіть так, щоб про вашу рекламу, про те, що ви постите, так само робили. Я вчора перед сном гортала стрічку і там знайшла мене реклама з питанням: ви вже спали на постілі з м'якої вареної бавовни? Я взагалі не знаю, на якій постілі я сплю. Чи воно з бавовни, чи воно натуральне, чи не натуральне. Я правда в цьому не шарю. Мені подарував хтось на день народження, я на ній сплю. Все. Ви знаєте, на якій постілі ви спите? Це варена бавовна чи не варена? Уявіть собі, на яку аудиторію розрахована ця реклама. Це розраховано мінімум як на Брі Ван де Камп. Тому що, в принципі, більшість людей не знають ні про варену бавовну, ні про те, на якій постілі вони сплять. То навіщо ставити таке питання, на яке більшість людей не дасть відповідь, тому що вони не знають і нафіг воно їм треба. Якби люди ці, які створювали рекламу, спитали щось по-іншому, наприклад, чи хотіли ви засинати на супернатуральній дихаючій бавовні, де вам не треба там провітрювати, де ваше тіло дихає, де все супер відбувається, сняться лише найкращі сни. На це питання я можу відповісти, звичайно, хотіла би. А на питання, чи є в мене там варена бавовна, чи немає, хто її взагалі варив і навіщо, я не можу відповісти. Тому, дивіться, давайте порівняємо дві реклами. Одна написана простою людською мовою, зрозумілою, чи хотіли б ви спати на класній постільній білизні, де не парить, де тіло дихає і тому подібне. І друге питання, чи хотіли б ви спати на білизні з вареної бавовни. Ну, тут не складно здогадатися, яка реклама швидше вистрілить і яка взагалі не вистрілить. Ось вам приклад того, як простий контент, розмова простою, примітивною мовою залучає більше людей, ніж ви навалите якоїсь там або професійної термінології незрозумілої, або, в принципі, якісь риторичні питання, які всіх ставлять в якусь незрозумілу ситуацію. Людині простіше проскролити, ніж розбиратися, чому вона має розбиратися в ваших термінах і в тому, що ви там понаписували. Коли люди споживають контент, вони не хочуть напружуватися і правильно, тому вам треба легкою, як пір'їнка, мовою доносити їм про ваші переваги, про вашу продукцію і про результат, який вони отримають. Уявіть собі, що ви собі ходите по Тіктоку і тут до вас питають: вас турбує себорея? Половина людей, а то й більше на вулиці, не знає, що таке себорея. Ну, тому що в них її ніколи не було. Або вони просто не вникають, що там в них в голові робиться взагалі.
Себорея – це лупа, трішки незвичайно, але це лупа. І тепер уявіть собі тут питання: вас турбує себорея, чи у вас лупа, щось біле сипеться з вашої голови на плечі? На яке питання більшість людей зможе дати відповідь, тому що вони зрозуміють, що в них питали. Навіщо ви ліпите той термін себорея? Він зрозумілий лише дуже вузькому колу людей, або спеціалістів, або тих, хто з тим уже стикався і лікувався, і тому знає і там які шампуні, і терміни, і це все тому подібне. Навіщо спеціально звужувати вашу цільову аудиторію, замість того, щоб показати максимально просто, щоб кожна зустрічна людина розуміла, про що ви говорите, і задумалась, а може і правда це мені потрібно. Уявіть, що ви їдете на швидкій трасі і бачите білборд, і його створювали за тим самим методом, яким зараз більшість людей пише пости. Там літературне речення, там гарне порівняння, там щось GPT-чату взяли, оце те, що GPT-чат любить. Це не про те, а про те. І таке все напхали в борт. А у вас є 3 секунди, бо ваша машина на швидкості, і вам треба прочитати, що там написано. Прочитайте, ви не встигнете. А уявіть, що там написано: продається гараж 3 кілометри звідси, туди повертайте, 3000 доларів коштує. Зрозуміло, зрозуміло. Тут написано примітивно, тут людина навіть не вкладала ніякі творчі літературні свої фантазії, щоб описати, але ж зрозуміло, що продається, за скільки і де його шукати, в 5 словах. А в літературних фантазіях піди ще розбери, що там за тим підтекстом літературним людина ховала. Так от, пишіть пости так, як ніби ви створюєте білборди на швидкісній трасі. Хай воно буде не літературне, хай воно буде не вичурно і не супер там відрізнятися від інших, тому що ми ж всі хочемо такими бути незвичайними людьми. Але хай воно просто стріляє в саме серденько, хоча б не для того, щоб у вас купили, а для того, щоб вас зрозуміли, що ви там понаписували, що ви продаєте і який результат люди отримають. Якщо у вас є бажання розібратися в цих продажах досконально, я вас запрошую на наступний потік Інстагроші 3.0 для того, щоб з нуля створити свій продукт та навчитися за 6 тижнів продавати його онлайн. Уявіть собі, всередині жовтня ви заходите на курс і вже в грудні ви отримаєте перші продажі. Якраз під ялинку зможете купити собі або друзям якісь прикольні подарунки. За 6 тижнів розберемо до нитки той Інстаграм, створимо вам продукт, якщо його немає, і навчимося продавати. Це просто класичний SMM, який працює і який не про те, щоб запостити постік, а про те, щоб кожен пост продавав або вів до якоїсь іншої мети. Через 1,5 місяця після того, як ви стартуєте цей курс, у вас є власний продукт, перші клієнти і перші гроші, і повне розуміння, як продавати і як масштабуватися з перших грошей, зробити якийсь собі дохід, який вас влаштує щомісяця. Для того, щоб зайти на курс, потрібно написати мені «діагностика в Дірект» і слово «діагностика в Дірект», і ми з вами вийдемо на безкоштовний Zoom. За 20 хвилин розберемо, що ви можете продавати, кому, або якщо ви вже маєте продукт, розберемо, чому воно не продається.
Результати учнів першого потоку дуже круті. Вони перевершили мої очікування, тому я впевнена, що зараз йде другий потік, будуть теж круті кейси, а на третьому потоці вже будете ви. І в грудні вже матимете перших клієнтів і дохід онлайн. Уявіть собі, як це круто. Чекаю вас в Дірект, пишіть слово "діагностика", обов'язково розберемося з усіма вашими питаннями, що продавати, чого не продається і на який результат ви зможете розраховувати вже в грудні.